Знайти роботу. Таке завдання перед собою ставлять сотні жителів Тернопільщини. До прикладу, Мирослава намагається працевлаштуватися у Тернополі. Вже близько року ходить на співбесіди, проте за цей час чула багато відмов. Тому зараз розглядає різні вакансії. Головне, додає, аби були хороші умови. Зокрема, чіткий графік та стабільна заробітна плата.
Така ж була хороша продавця або щось таке. Освіти в мене немає, тільки закінчила одинадцятий клас.
Станом на сьогодні близько шести тисяч жителів Тернопільщини, як і Мирослава, шукають роботу через обласний центр зайнятості. Здебільшого це молодь, кажуть у відомстві. Кожен четвертий безробітний віком до тридцяти п'яти років. Наразі актуальних вакансій у області понад шістсот, а це наполовину менше, ніж торік.
За вісім місяців дві тисячі двадцять другого року дві з половиною тисячі роботодавців області подали в службу зайнятості трохи більше восьми тисяч вакансій. Це майже на третину менше, ніж за відповідний період минулого року. В області на одне вільне робоче місце претендує дев'ять чоловік. А такі, якщо взяти найважча ситуація, це була на протязі тих восьми місяців, це на Зборівщині та Кременеччині, де аналогічно тридцять і двадцять шість чоловік на одне, на одну вакансію.
Найбільше зараз на Тернопільщині потрібні медпрацівники. Станом на сьогодні є близько сорока вільних вакансій.
Ситуація у нас в медичній сфері, ем, ну, десь напружена, можливо так сказати, тому що і коронавірус, і військові дії, і все разом спонукає в тому, що десь такі створився, м, такі, такі моменти створилися з вакансіями, тобто е, найбільше затребувано в Тернополі та на Теребовлянщині лікарі, а також лікарі потрібні Гусятин, Бучач, Монастири, Заліщики, Козова та на Кременеччині.
Згідно із заявками, медикам пропонують середню заробітну плату. В нашій області це близько восьми тисяч гривень. Хірурги, реабілітологи, сімейні лікарі зможуть отримувати до двадцяти тисяч гривень. Проте таку суму обіцяють лише у дев'яти відсотках вакансій.
Зарплату у двадцять тисяч гривень пропонують лікарям різних спеціальностей та водія-, водіям тролейбуса, п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч гривень керівникам різних рівнів, інженерам, енергетикам, електрогазозварникам, верстатникам, кранівникам.
Додамо, від початку року на Тернопільщині дев'ятнадцять тисяч осіб отримали статус безробітного. Усі вони отримують матеріальну допомогу від держави. На сьогодні її мінімальний розмір – тисяча гривень у місяць. Проте, зазначимо, загальна сума виплати залежить від стажу роботи, підстави припинення трудових відносин, а також періоду перебування на обліку в центрі зайнятості.